Ось таке, друзі, вас цікавить. Ось таке вас всіх цікавить. Всім доброго вечора, хто доєднався, друзі, всім привіт. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, чи будуть у цьому місяці масовані обстріли. Дякую. Я кожен день дивлюсь. Доброго, доброго, доброго вечора, друзі. Кожен день дивлюсь на наступну добу. От кожен день. Тому що зараз, бачите, ці ублюдки, вони змінили тактику, вони по-іншому, інший підход у них до цього. Складно це робити. Ну, я то робив до цього, але це неочікувано було. Я просто не робив на вчорашній. Але вчора я робив на наступну добу, якраз на сьогоднішню добу, розклад. От. Де випадали майже по всім регіонам ударний туз, я ж ще раз поясню. Хоч він і відвернутий, друзі, це нічого, це не значить, що це добре. Це погана карта і коли він випадає, це погано загально. Те, що він відвернутий, це є така вірогідність, <clears throat> що відвернеться він. Розумієте? Але те, що він випадає, це погано. Я дивлюсь кожен день для вас. Кожен день. Так. Інна, але я не бачив вас ні під одним відео, чесно кажучи, не бачив вас в коментарях. Перший раз бачу. Вибачаюсь, може, ви тільки доєднались, не знаю. От, може, ви не дивились саме мої стріми. Кожного дня я дивлюсь на наступну добу ситуацію про загрози. І ще видаю відео дати, коли в мене вирогідність випадає цих масованих обстрілів. Я обов'язково подивлюсь ще. Так, привіт із Італії, доброго вечора, всім привіт. Так, ви тільки приєднались. Ну, тоді мої вітання вам. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь, друзі, хто вперше на стрімі, підписуйтесь, ставте лайки. Так, а ми з вами починаємо. А ми з вами починаємо розглядати питання, ті, які ви поставили в Telegram-каналі. Так, перше питання. Ось сьогоднішній, не написано ім'я, просто сова тут з місяцем в нікнеймі. Питання. Сьогоднішній масований ракетний удар, що означає? Це їх агонія через те, що не мають успіхів на фронті? Чи може це значить, що вони готують новий жест доброї волі? А масована атака зроблена для підняття духу русні перед <clears throat> можливим відходом? Давайте подивимось це питання.
Так, друзі, секундочку. Ну, дивіться, друзі, це я не бачу тут жеста доброї волі, це просто, знаєте, показуха для Заходу. Для Заходу. Показати, що вони можуть руйнувати, що вони там ще у них, що у них там є ці ракети. У них безліч цих ракет, розумієте? У них дуже багато цих ракет, вони будуть їми обстрілювати, я думаю, що до кінця війни, на жаль. От, у них багато цих ракет. Це от така демонстрація того, що у них є ці ракети, що у них є там якась там військова ось ця потужність. Ось це от така демонстрація. На жаль, я не бачу жесту доброї волі, що це саме ось це жест доброї волі. Це от така демонстрація, але от пізніше все-таки вони будуть тікати, бачите? От, наші їх виганять, все одно вони будуть тікати. Це трохи в іншому розкладі випало, ну, трохи з іншої сторони. Загально це от просто показуха така, показати Заходу, от, показати Сполученим Штатам, показати Західному світу, там, НАТО і так далі, що в них типа є ці ракети, що вони можуть руйнувати, бомбити мирних жителів, мирні міста і так далі. Ось так. На жаль, доброї волі там ніякої немає, і доброї волі не буде, тому що ми їх будемо гнати і бити, випалювати і трощити. Ось так. Ось така відповідь на це питання, яке задавали ви стосовно цього обстрілу. Далі. Далі. Ось ще питання. Лена пише, я не знаю, друзі, росіяни планують масштабну провокацію на українсько-білоруському кордоні. Організацію висвітлення подій доручено пропагандисту Соловйову. ГУР. Чи справді це? Я точно не знаю, не бачив офіційних цих новин. Давайте подивимось. Те, що вони планують провокацію, то ми вже бачили. У мене є відео стосовно цієї провокації, що вони планують ту провокацію. Давайте подивимось 11 березня. Так, провокації всюди пишуть вже. Так, добре, подивимось зараз. Просто щоб не було, знаєте, цих Різних з неперевірених джерел розглядати, витрачати свою енергію, час взагалі не хочеться. Так. Дивимось, друзі. Дивимось. 11 березня. Масштабна провокація на українсько-білоруському кордоні. Дивимось цю новину, чи це буде так, які будуть наслідки. Загально на цю ситуацію подивимось. 11 березня, кажете. Ну, 11 березня я не бачу прям чогось такого серйозного. Прям якоїсь супермасштабної провокації. Можуть бути провокації ось на кордоні, можуть провокувати ось наших військових на дії якісь, ось так. Там можуть ще там жінки якісь також бути задіяні, ще це теж також може бути. Чогось такого супер, супер критичного цього 11 числа не випадає. От для наших військових тут зло випадає якесь от неочікуване, тобто вони провокувати будуть, можливо. Ну, чогось там прям супер, супер якогось масштабного, критичного такого не випадає. От. Вони там будуть провокувати, вони там будуть. Є ж відео на... Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю точно, ви можете знайти на каналі, є відео про ці провокації з Білорусі. Там більш детально ми дивились, але на 11 число там щось таке, якась возня може бути. Загально воно ні до чого не призведе. Можуть бути... А, я згадав цей розклад, загально щось там можуть бути якісь сутички. Кому цікаво більше, може зайти, знайти відео на каналі є і подивитись більш детально, ми там розглядали. Так, я не бачу чогось такого надкритичного на 11 число. Так, дивимось далі, друзі. Так, дивимось далі. Так, друзі, дуже дякую за донат. Укрсіббанк, не підписано хто. Величезне дякую. Подивились це питання, ідемо далі. У нас далі питання стосовно... Знову у нас питання, чи плануються в березні ще масштабні обстріли. Давайте дивимось. В березні масштабні обстріли ще на майбутнє. Бо енергетично важка ніч була, енергетично скупчилась погана енергетика от біля цієї доби, і зараз вона може чіпляти ще цю добу, яка не закінчилась, розумієте? Давайте подивимось до кінця березня, чи можливі ще масовані обстріли, масштабні, чогось таке Щось таке, що ми не очікуємо, чи щось таке дуже погане. Дивіться, вони щось будуть. До кінця березня він пустий випадає, ось, бункерний, до кінця березня. Пусто. Значить, загально, також це може вказувати на спустошення. Спустошення через оці дії. Загально потенційно тут небезпека от з дальньої дороги є. Потенційно, вона тут випадає. Ну, такого прям суперкритичного я не бачу. От. На лінії фронту там загострення, так. Загально туз піковий вказує, що об'єкти інфраструктури, він хоче, бачите, спустошити об'єкти інфраструктури. Все ж таки вони ще не поклали тих надій, щоб забути про нашу інфраструктуру. Ще він хоче знищити інфраструктуру. Бачите, тут біля він лягає. Тобто загально інциденти ще якісь можливі до кінця березня. Ну, такого критичного тут не випадає, слава Богу. Значить, повинно бути все контрольовано. І він тут пустий, бачите, бункерний орк випадає пустий. Бункерний орк випадає пустий, друзі. Значить, все одно він нічого не доб'ється. Значить, наші військові витримають ситуацію. Значить, ось так. Я чогось такого суперпоганого не бачу до кінця березня, це умовно. Ми беремо, все одно я буду дивитись з вами, друзі, кожен день, тому що загально по країні так. Ви знаєте, там руйнується будинок, може бути багато постраждалих, і для країни це загально, ну, воно так суперкритичного значення не має, а от для конкретної людини, для конкретного якогось там району, регіону, чи міста, чи містечка, це велике значення має. Тому ми будемо дивитись, друзі, далі по містах, по областях, щоб бути попередженими, як і завжди ми це робимо з вами. Я з вами. Ось так. Так, дивимось далі. Дивимось далі ваші питання. Так, ще один донат, Приватбанк. Величезне дякую. Величезне дякую. Правда, не знаю хто. Так, далі у нас дивимось питання. Зараз, секундочку. Наступне питання у нас. Чи дійсно Рашка може вести війну роками, бо начебто, по даним розвідки США, у жодної зі сторін немає суттєвої переваги. Давайте подивимось це питання. Так. Давайте подивимось це питання, друзі. Зараз, секундочку. Технічні трабли трохи. Ага.
Так, Тетяна, дуже дякую. Прекращайте мені ті торги в Telegram-каналі, я бачив, я вас прошу. Так, давайте дивимось це питання стосовно затягування війни, чи дійсно бункерний плішивий карлік хоче затягувати і тягнути максимально довго війну. Чи правда це йому потрібно? Чи правда так хочуть? Він так хоче зробити. І що взагалі на цю ситуацію ми побачимо? Затягування тут я не бачу. Затягування тут я не бачу такого прямо. Тут видно, затягування погано для нього. От для цього урода. Для нього затягування погано, більш погано, аніж для нас. Біля нас західні карти, бачите? Біля нас західні карти, біля нас от Захід, США, НАТО, країни Євросоюзу, біля нас Захід. Ми потужніші набагато, якщо навіть, ну, умовно ми можемо представити, що так воно і буде, то він в цій боротьбі, та тут загально взагалі, він буде знищений. Навпаки. Ось так. Для ось цього карлика навпаки. Зрозуміли, друзі? Йому потрібна була взагалі за 3 дня, вони там кричали. Тому затягування йому невигідне. Він втрачає людей, він втрачає техніку, він не може її відновлювати. Для нього це пагубно буде. Це, як сказати українською правильно? Для нього це катастрофа. Ось так. Чим довше в такому виді, як зараз іде війна, в такому форматі, в такій формі, тим це пагубніше для нього. Ось така відповідь. Тому для всіх вигідніше швидше її завершити. Але ви бачите, що ці потвори, вони розуміють, що далі піде розвал. І вони там не можуть просто раз взяти і закінчити, бо це буде одразу миттєвий крах. Що так крах, що так крах, розумієте? Все одно вони йдуть до цього краху. От. А нам треба бути згуртованими, нам треба вірити в Збройні Сили України, нам треба вірити і не боятись, ось так. Нам треба бути сильними.
Ось це наша задача. Так, друзі, дивимось далі ваші питання. Дякую, дякую. Так, ще один донат бачу з Приватбанку. Величезне дякую, друзі. Величезне дякую вам за енергетичний обмін такий. Доброго вечора. Прямо зараз наш замість Запоріжжя обстрілюють страшно. Скажіть, будь ласка, прогноз на добу на сьогодні. Є на сьогоднішню добу відео. Сьогодні я не робив, бо дуже багато було справ, і за цих орків все поздвигалось. І всі плани, все здвинулось, все пішло не так, як було заплановано, але все нормально вже. Так, дивіться, є. Трохи ще, друзі, тримаємось. Надіюсь, вже все найстрашніше вже пройшло, тому що погані комбінації, на які на сьогодні там тузи випадали ударні, вони вже відбулися, і, значить, все вже найстрашніше позаду. Ось так. Але не нехтуйте тривогами і будьте в безпеці. Так, подивились ми, в принципі, всі ваші питання. І подивились ми всі ваші питання, друзі. В принципі, то, напевно, і все. І будемо... Ага, ось ще останнє питання. Слава, подивіться, будь ласка, чого Сі Цзіньпинь поїхав до просто Пинь. Ось так. Дивимось. Чого Сі Цзіньпинь поїхав до просто Пинь. Ціль візиту цього Сі Цзіньпиня і результат цієї поїздки, цієї зустрічі. Так, друзі, дивіться. Загально результат цієї поїздки буде... Загально це більш економічні такі, більш економічні. Для Китаю, у Китаю немає грошей, тобто там економіка страждає. Тобто там, напевно, їхні інтереси зійшлись в тому, що там страждає економіка і в Рашкі страждає економіка. Але будуть обговорені іще якісь військові моменти. Ну, я не бачу, що тут прямо ескалації такої, я не бачу, що ця зустріч приведе до якоїсь ескалації. Ось хлопоти цього бункерного випадають.
Я не бачу тут ескалації, тут будуть підняті військові питання, тут таке випадає, але воно до ескалації якоїсь не призведе. Це буде більш такі обговорені робочі моменти, можливо, якісь в плані заробітку, щось таке. Тобто вони будуть на цьому намагатись, на війні намагатись заробити, можливо, підняти там якесь виробництво чи щось таке. Ну, ось так, друзі. Там ось така не дуже інтересна, не дуже така цікава для нас історія з цією поїздкою. От. І для... Ну, що саме найголовніше, що прямо до масштабної ескалації це не призведе. От, візит стосовно війни також. От, економіка плюс війна неочікувана для бункерного, неочікувана. Тобто його просто поставили перед фактом, що буде такий візит. От, і, напевно, будуть якісь поставлені умови по якійсь співпраці або якісь очерчені будуть лінії по співпраці. Ну, такого прямо, друзі, переможного нічого не випадає. Це такий візит, як знаєте, тут більше такий візит лідера того регіону до дотичної <laughs> країни. Тобто лідера того регіону, як Сі Цзіньпіня, до свого молодшого в лапках брата, в лапках бункерного чмошника. Ось так. Військові будуть оговорюватися, можливо, їхні там також військові моменти. Китаю потрібна якась... Китаю випадає, що потрібна якась стабільність і їм потрібне чітке розуміння стосовно війни, стосовно там їхніх також інтересів. Ось так. І за заробітком. Китайці також вони хочуть заробити, десь щось, якісь можуть бути заробітки. По грошам також буде якась у них розмова там, домовленість. Ось так, друзі, відповіді на ваші питання. В якомусь відео випадало Львівську. Так, було таке. Було таке. Воно, бачите, попереджають за якийсь день. Буває таке. Так. Друзі, всі тримайтесь. Ми все одно переможемо. Орки все одно будуть розбиті. Ці покидьки будуть вигнані з нашої землі. От, і перемога буде за нами. Ми перемагаємо вже. І нічого вони не зроблять тими ракетами, друзі. Ось так. Це точно. Це точно. Тому всім, будь ласка, дотримуйтесь повітряних тривог, будьте в максимально безпечних місцях, які у вас є поряд. Вірте в Збройні Сили України, в наше ППО.
Чекаємо на перемогу, віримо в найскорішу цю подію, найскорішу перемогу, неочікувано і радісно. Ось так. Тому, друзі, бережіть себе, своїх.